Львів'янка Романа Гарасимчук народила хлопчика. У перинатальному центрі вона з дитиною уже тиждень. Каже, значних перебоїв ні зі світлом, ні з водою у пологовому за цей час не було.
У нас тут дуже тепло, нам тут дуже добре, правда? Нам тиждень. Чого? Та нам тиждень, ми великі, народилися 3700. Проблем як таких не було. Відключали на півгодинки, на декілька хвилин, потім все нам включали, відновлювали.
З початком повномасштабного вторгнення у Львівському перинатальному центрі народилось понад 3,5 тисячі діток. З них 700 – це діти, мами яких переїхали на Львівщину, тікаючи від війни.
По області 1700, тобто ми більша половина дітей внутрішньо переміщених осіб, внутрішньо переміщених народилися у нас. Тому можна з певністю сказати, що переважна більшість і вагітних жінок, і породіль знаходяться саме в нашому центрі.
В очікуванні двійні харків'янка Олена Ковальчук. Жінка розповідає, переїхала до Львова на початку березня. Народжувати буде тут, у перинатальному центрі. На випадок можливих перебоїв із електропостачанням чоловік приніс Олені до лікарні потужний павербанк.
Коли не було світла, ми думали, що в лікарні також не буде ні світла, ні води, але світло було, і чоловік про всяк випадок привіз мені цей генератор, <laughs> щоб тут можна було або телефон зарядити, або якщо там фен, або обогрівач. Опалення було, тому не користувалася, але про всяк випадок було.
Як розповів заступник директора перинатального центру Олександр Сімкін, лікарня забезпечена генераторами і може працювати без змін у надзвичайних умовах.
Проблем нема зараз з світлом, бо, знаєте, по місту світло відключають. В місцях, де воно потрібно постійно, тобто то дитяча реанімація, скажімо, доросла реанімація, родзали, там працюють генератори і забезпечують повністю подачу світла в необхідний час.
Генераторами забезпечені усі пологові будинки Львівщини, каже директор обласного департаменту охорони здоров'я Орест Чемерис.
Пологові будинки мають резервні альтернативні джерела живлення. Відповідно, в разі виникнення такої ситуації, коли є лікарня відключена від централізованої електромережі, вони відповідно автоматично, це буквально за кілька від секунди, за кілька секунд переходять на споживання і забезпечення енергії від, як правило, дизельних генераторів. Усі пологові будинки мають дизельні генератори.
Всього за час війни цього року на Львівщині народилось понад 11 тисяч діток. Це на тисячу дітей менше, ніж за попередній рік. Ольга Дейнека, Олексій Шелковий, Суспільне новини Львів.